Це дах звичайної багатоповерхівки одного з районів Києва. Тут мешканці встановили понад три десятки сонячних панелей. Ще стільки ж розташували на прибудинковій території. Потужність однієї такої сягає 34 кіловати. Цього цілком достатньо, щоб у разі блекаутів забезпечити будинок електроенергією до 16 годин. А ось і відремонтований теплопункт будинку. Тут утеплили всі труби та встановили датчики, які регулюють споживання гарячої води й опалення. Завдяки такому обладнанню за 5 років будинок зекономив близько 350 тисяч гривень.
Ми налаштовуємо подачу температури опалення та гарячої води. Ми можемо змінювати, якщо недостатньо, ми додаємо, якщо багато, ми прибавляємо. Ну, зазвичай воно робиться один-два рази коригування на початку опалювального періоду, і потім автоматично все підтримується. Економія, я порахував, що більше 20% на опалення. 400 гривень на місяць зі 100-метрової квартири.